Як ви відноситесь до постановки медичних п'явок? Моє відношення вкрай негативне, і зараз я поясню, чому так. П'явка являється гематофагом або кровососним паразитом, а це значить, що ви її жертва. Раніше п'явок використовували в медицині через безвихідь, адже вважали, що вона розріджує кров, знеболює рану, знімає запальний процес. Чому взагалі почали використовувати п'явку? Тому що люди спостерігали, що в місці укусу п'явки ще довго виділяється кров, отже в слюні п'явок міститься фермент, який розріджує кров, і він називається гірудин. Тобто п'явки відіграли свою історичну роль. Вважається, що п'явки допомагають при варикозному розширенні вен або варикозі, при трофічних виразках, при остеоартрозі або болю в суглобі та ще ряді інших станів. Однак ті ризики, які може нести використання п'явки, а це місцеві запальні процеси, абсцес, флегмона, тому що п'явка зі слюною виділяє бактерію, яка може інфікувати рану навіть до летального випадку, такого як сепсис, тобто зараження крові. Також можливі алергічні реакції, анафілактичний шок, тривала кровотеча в місці укусу, тобто більше протипоказів до використання п'явок, ніж показів. Тому сучасна цивілізована медицина вирішила відмовитися від використання п'явок, адже є безпечні, очищені, ефективні препарати для лікування того ж самого варикозного розширення вен, є ефективні антикоагулянти, знеболюючі засоби, протизапальні і так далі. Саме тому, якщо на сучасному етапі вам ще десь пропонують поставити п'явки, то я вважаю, що робити цього не треба. А що ви думаєте, друзі, колеги, взагалі про цей такий історичний метод лікування, як п'явки?